О, яка краса, мої любі. Ви знаєте, от я щойно отримала це намисто і відразу мені захотілося його приміряти. Чесно, от я не можу втриматись. Дуже полюбляю такі прикраси. Вони настільки природньо, натурально виглядають, настільки вони, знаєте, роблять більш яскраву зовнішність. І хочу сказати, що тут ми, кожна з вас, я думаю, що впізнала бурштин. Так? Кожна з вас. Ми бачимо всі відтінки, так? Ми бачимо відтінки, погляньте, яка краса! От я навіть трошки так піднята ручка, знаю, що Дімочці це не подобається, але щоб ви побачили ось так на льоту, скажімо так, на фоні сукні, того що найбільше от мені подобається таке поєднання кольорів. Я люблю бордові кольори, люблю кольори осені. І от бурштин в даному випадку найбільше повторює всі кольори осені. Дивіться, який крупний камінчик всередині. Бачите, вони всі різного калібру, зараз я вам покажу. Вони всі різного калібру, і від того виглядає ще дорожче, ще красивіше це намисто, а навіть можна сказати і кольє, тому що тут такий в центрі дуже крупний камінчик. Дівчатка, а це імітація бурштина, імітація, ми розуміємо з вами, що створений людиною цей камінчик, але я б не сказала, що це просто скло. Так, тут таке поєднання цікаве, мені здається, скла і пластику, тобто дійсно, ну, дорогий матеріал насправді. І бачимо, що дійсно дуже хороша така імітація того, що всередині є такі включення, вкраплення, так, що дійсно ну, виглядає дуже доречно для бурштина, виглядає дуже дорого. І довжина цього намиста 58 сантиметрів. Багато хто питає, слухайте, яка краса, правда? Дивіться. Багато хто питає, тому що думає, що це воно йде, ну, скажімо так, така його довжина. Насправді, ось тут така є дуже цікава застібка, я б її назвала такою трубочкою, знаєте. Ось тут вона закручується. От, закрутили і маємо закрите намисто. Маємо закрите намисто. Дивіться, давайте помилуємося. Ой, як гарно. Ой, як гарно. 8. Вже 8, до речі, залишається. І я хочу сказати, що... Так, чекайте. У нас вже відбулося падіння, так, пані Настя? Тобто це 900 гривень наша стартова вартість. Я просто, знаєте, я так замилувалася цією красою, що навіть не дивилася на графіку і подумала, що це вже зниження вартості відбулося. Але зараз пані Настя нам буде давати зниження вартості. До речі, не одна сьогодні Настя за пультом, а ще і Саша, який також досить відчутно впливає на зниження Ціни наших намист, наших виробів. До речі, я хочу сказати, що Саша дуже прикладає багато зусиль, того що, ну, ми то, дівчата, з вами розуміємо, скільки це має коштувати, а Саша все дає мінімальну вартість, все нижче і нижче. І зараз ми бачимо, що вартість дійсно мінімальна. Найдоступніше сьогодні лот 499 гривень поки що. Так, мається на увазі поки що 499 гривень і час у нас обмаль на кожен намисто, того що я нагадаю, за кількістю ви не бачите 30, 50, 100 штук, ні. Ви кожного разу бачимо до 10, до 10, дівчата, встигайте набирати. Я поки що хочу поміряти для вас, подивитися для вас діаметр найкрупнішої 2,5 сантиметри. Нам видно нормально? От так от давайте поставимо. Ну так, приблизно, тому що вона така гарної форми, ідеальної просто сфери така. 2,5, ну а найменша, хоча її не буде видно, вона позаду. <clears throat> Найменша 7-8 міліметрів. Так. Слухайте, я тут побачила лупу. Я можу нею скористатися, щоб показати нашим телеглядачам? Так. Треба ще навчитися користуватись лупою, знаєте. <laughs> Техніка не для всіх. Та що ж таке? <coughs> Дійсно, надзвичайну якість, надзвичайну красу. І я тут нарахувала 1, 2, давайте з вами будемо рахувати. 1, 2, 3, 4 відтінки бурштину. 499 гривень. Довжина намиста 58 сантиметрів, але в нас є така для вас, знаєте, пропозиція завжди для тих, хто полюбляє довгі намиста, для тих, хто полюбляє конструювати, моделювати свої образи і створювати свої прикраси, ви можете додатково замовити подовжувач. Але яким чином? Ви можете просто сказати оператору кол-центру, що ви хочете довше намисто, і вам безкоштовно вкладають ланцюжок. Дівчата, безкоштовно. Тобто це нічого для вас не вартує, а ви маєте дійсно, дійсно таке більш довге намисто. Дівчата, я хочу нагадати про те, що при купівлі двох лотів, до речі, буде прекрасним подарунком, дівчата.
Того, що, і зараз поясню чого, при купівлі двох лотів ви отримуєте знижку 100 гривень, а насправді ми знаємо з вами, що натуральні камені, натуральні мінерали, вони несуть дуже високий енергетичний заряд. Коли ми бачимо, що це, знову ж таки, імітація того чи іншого мінералу, ми розуміємо, що ми, власне, самі будемо його наділяти своєю енергетикою, так? Енергетика мінералів – це прекрасно. Я завжди за того, що кожен з них – це надра нашої планети, кожен з них має таку свою дуже сильну міць. Але, тим не менш, деякі люди, які суперемпатичні, суперчутливі, їм важко носити натуральні мінерали, натуральне каміння, того, що вони дійсно сильно відчувають цю енергетику. І от для вас, мої любі, хто сильно емпатичний, хто сильно відчуває, чутливий, будь ласка, ось і створена, власне, ця краса людиною. Ну що ж, ми скоро повернемось до вас.